Друзі, всім хай! Тема сьогоднішнього відео буде литкові м'язи. Ми розглянемо, як варикозна хвороба ніг зв'язана з литковими м'язами. Також розглянемо, що буде, якщо наші литкові м'язи будуть вражені тригерними точками, які симптоми. Розглянемо анатомію, місце кріплень м'язів, які нас цікавлять, та також розглянемо самомасаж ніг. Інформація буде корисна як для молодих, так і для старих, так що показуйте цей відос бабушкам, дідусям, мамам, татам, сестрам, тьотям і так далі, тому що ми завжди в русі, ми завжди ходимо, завжди перенавантажуємо дану групу м'язів, і її потрібно завчасно розслабляти, щоб не було різного роду плачевних наслідків. Отож, поїхали одразу до анатомії, я коротко розкажу та покажу, що до чого. Go! Ну, з назви відео вже зрозуміло, що нам сьогодні треба ноги. Ось наші ікроножні або литкові м'язи. Під ними знаходиться камбаловидний м'яз. Ось так він виглядає. Литковий м'яз або ікроножний кріпиться до п'ятки, чуть далі покажу, та до бедреної кості. Ось так венозна сітка виглядає на них. І при сильних перенавантаженнях і спазмах цих м'язів венозний отток стає гіршим та починає розвиватися варикозна хвороба ніг. Ось яку функцію виконує камбаловидну: згинання ноги назад. І ось такий рух самою стопою вверх-вниз. Зараз розглянемо камбаловидний. Він робить ось такий рух, і наш литковий м'яз є синергістом цього руху, тобто допомагає. Зараз розглянемо місце кріплень литкового м'яза. Ось верхня частина кріпиться до бедреної кості, а нижня частина у нас прикріпляється до п'яти. Зараз розглядаємо кріплення камбаловидного м'яза. Він кріпиться як і до великої берцової косточки, так і до малоберцової кістки. Це зверху, а знизу кріпиться до п'яти. Зараз на відео все буде видно. Ось п'яточка і прикріплюється ось тут. На даному малюнку можемо глянути, де знаходяться тригерні точки в литковому м'язі, куди віддає біль. Особисто в моєму випадку не можу сказати, що саме в цих місцях я відчував біль, бо я відчував таке, от як щось тягне ногу, натягує, крутить. Не більше того, дискомфорт дуже сильний в нозі. Щоб так от як на малюнку точечно біль я не відчував. Так як ми будемо проробляти всю довжину м'язів, то на цей малюнок навіть орієнтуватись не зовсім доцільно, але тим не менше ось на ньому зображені всі точки. А зараз приступаємо до вправ.
Отож, друзі, для самомасажу нам потрібна нога, литковий м'яз. Бажано своя нога з литковим м'язом. Можете взяти дівчини, не знаю, там бабусі, дідуся. І що ми з ним робимо? Лягаємо чи сідаємо в будь-яку вам комфортну позу. Можна, до речі, з натяжкою цього м'яза працювати, коли він натягнутий. І по всій довжині проминаємо. Ось таким способом. Я показую, як косточками ось цими проробляти. Мені доволі не боляче, відносно, звісно. Я не намазав маслом, є тертя певне і певний больовий такий синдром. Але це не м'язи болить, а шкіра. Бажано перед кожним масажем, як робите, у мене навіть синячок з минулого разу залишився, якесь масло використовуйте. Такий лайфхак маленький, колись, ну як колись, відносно пару днів тому назад, приїхав другу зробити масаж, у мене не було масла, я йому запропонував звичайним соняшниковим маслом. Ми зробили масаж, все ок, все супер. Справа в тому, що масло потрібно для того, щоб зменшити коефіцієнт тертя вашої шкіри і шкіри, на яку ви даєте навантаження, не більше того. Якогось лікувального ефекту воно не приносить і не є доцільним. Мені здається, навіть можна оливкову олію, навіть треба. Ну, це прикольно, колись такі я масажі бачив і читав за них, що в Італії робили. Вагітним жінкам втирали оливкову олію в живіт. Рахувалось тоді, що дитина буде сильною там, і з сверхспособностями. Ну, це так, образно. Вот. І проробляємо. Отже, другий спосіб, як розслабити литковий м'яз. Ми будемо його розслабляти за допомогою ось таких от масажних валіків. У мене один є такий патріотичний. Я думаю, що це співпало так, я навіть щось в магазині не задумувався, як купував. І другий ось такий з шипами. Давайте почнемо такий, що з шипами. До речі, ці шипи не дуже болючі, так що можете купляти. На перший час підійде. Мені здається, що ось цей набагато жорстчий і ним буде доволі боляче, хто перший раз. Навіть синяки на спині лишаться. Почнемо, покажу на цьому і на цьому. Почнемо з цього. Кладемо сам валік і нам потрібна нога, опора з двох рук і поїхали. І розкатуємо. Зі всіх сторін. Бачите? Відносно ноги в мене вал і так буде рухатись, і так, і так. Всю цю довжину потрібно проробити. Це перший варіант. Ось це вже другий варіант. Ми накладаємо додаткове навантаження, другу ногу і поїхали.
І так само зі всіх сторін. Мені, можна сказати, не грама не боляче, тому що я давно цим займаюсь, сам проробляю ці м'язи. Десь один раз в 3-4 дні, хоча б стараюсь, ну це не завжди правда, але стараюсь хоча б раз в тиждень, якщо по-чесному. І другий беремо, ось такий, він набагато жорсткіший. <laughs> І вся та сама історія. Можна, як вам зручно, якщо буде сильно больно, одну ногу підставити. Якщо ви так можете потерпіти біль, можете одразу ось так, з другим способом. І ось так проробляємо. Повірте, результат ви отримаєте з першого разу. Не забувайте, що самомасаж, чи ось такий, як я показував, чи з масажним ролом, потрібно хоча б 3-5 хвилин. Тоді ви гарантовано отримуєте полегшення. Ноги, повірте, буде відчуття, будто у вас нові ноги. Всім дякую за перегляд, всім па-па, чекайте нових відео.